У вас же щойно цю пляшку придбали.
У нас нема такої, це ну не у нас.
Ви можете вийти до нас?
Під'їде тоді вже.
Не буду.
Роботу поліція виконала, ну, відверто кажучи, на 2 з плюсом. Після численних рейдів своїх по пунктам продажу безакцизного тютюну та алкоголю ми бачимо, що деякі торгові точки почали працювати обережніше. Наприклад, не відпускають нелегальні товари усім поспіль, фільтрують клієнтів, запускаючи до крамниць по одному-дві людини. Але є й ті, хто чомусь продовжує зневажати закони України. Але ще більше дивує байдужість правоохоронців, котрі заплющують очі на безакцизне свавілля, яке подекуди відбувається прямісінько у них під носом. Наша редакція отримала від підписників неймовірну кількість інформації щодо крамничок і кіосків, через які збувають сурогат та підробні цигарки. І просто зараз ви побачите невеличку частину результату нашої з вами спільної роботи. Щойно ми змогли придбати в одному з кіосків на мікрорайоні Вечірній безакцизний алкоголь. Як бачите, у мене в руках пляшка, на якій взагалі немає жодних знаків про те, що це таке. Можливо, всередині вода. Але ми знаємо, що це точно не вода, це сурогат, який продають по, ну, м'яко кажучи, заниженій вартості, тому що на нього немає жодних документів. Викликатимемо зараз на місце події поліцію і разом з поліцією вже будемо перевіряти продавчиню, яка відпустила нам цей товар, на якій підставі взагалі вона ним торгує і що це взагалі таке. Можливо, в неї виявляться документи, і ми будемо дуже здивовані. Телефонуємо на 102.
Слухаю, куди потрібна допомога поліції.
На жаль, продавчиня зачинилася у кіоску та вирішила не спілкуватися з правоохоронцями, та це не допоможе їй і її керівникам уникнути відповідальності. Факт продажу безакцизного алкоголю у цій точці зафіксовано, заява написана, тепер справа за силовиками. А ми вирушаємо далі. Отже, ми приїхали до металургійного району і на вулиці Криворіжсталі ми знайшли ще одну точку, у якій виявили такий само алкоголь без будь-яких знаків, без будь-яких етикеток, без акцизу і взагалі не зрозуміло, що там всередині за рідина. Ми викликаємо на місце події поліцію для того, щоб вже правоохоронці з'ясовували, що воно таке та на якій підставі його реалізовують на вулицях Кривого Рогу. Телефонуємо на 102. Добрий день.
Здравствуйте, полиция. Что за ситуация произошла? Несанкционированная продажа алкоголя безакцизного.
У нас?
У вас велась видеосъемка покупки алкоголя. Что вы расскажете?
У вас же щойно цю пляшку придбали. Ну, ось декілька хвилин тому.
Ну, я не у нас нема такої, це ну не у нас.
Давайте не будемо вигадувати, окей? Ну, просто цікаво, чи є у вас ліцензія.
Чи видаєте ви фіскальні чеки? У вас взагалі касовий апарат є? У кіоску позаду мене продають ось такий от шмурдяк. Це алкоголь, принаймні ця рідина пахне дуже спиртом, і на ньому немає ні акцизних марок, ні назви, ні інформації про походження. Жіночка, яка продає ось цю єрунду у кіоску, вона зізналася, що в неї така бутилка не одна. Просто зараз поліцейські вилучають все це добро в кавичках для того, щоб направити його на експертизу та дізнатися, хто його виробляє. І важливо розуміти, що реалізація такої пляшки, по-перше, незаконна, а по-друге, її вміст може завдати непоправимої шкоди організму людини, яка це буде вживати. В металургійному районі відпрацювали, переїхали до центрального міського, вже знайшли точку, в якій змогли придбати пляшку сурогату. Бачите, трохи інша кришка. Думаємо, що це лише залежить від того, яку партію пляшок закуповували, від цього залежить колір кришечки. Викликаємо на місце події поліцію. Будемо зараз перевіряти крамницю, яка нахабно серед білого дня відпускає ось цю погань.
Оператор Ірина, слухаю вас.
Дуже дивна ситуація. Слідчо-оперативна група приїхала до нас за викликом щодо продажу безакцизного алкоголю, але чомусь поліцейські просто сіли в машину і збираються зараз уїжджати. Бачимо, що також на місце виклику приїхав і дільничний інспектор поліції, проте він поки що навіть не намагався підійти для нас, аби з'ясувати, що відбувається, чого ми хочемо, а хочемо ми написати заяву, щоб розібралися у цій ситуації. І найдивовижніше, всередину поки що і досі ніхто з поліцейських так і не заходив. Добрий день. Приїхали до Довгинцівського району і на мікрорайоні Східний вже знайшли точку, в якій також продають сурогат. Ось така пляшка дуже дивного кольору і також з спиртом всередині, ну принаймні з рідиною, яка пахне спиртом. Викликаємо на місце події поліцію для того, щоб з'ясувати, на якій підставі і тут реалізовується ось ця ерунда і чи є хоча б якісь документи на право її реалізації.
Ви можете вийти до нас?
Під'їде тоді вже.
Не будете виходити. Пояснень по даному приводу давати будете?
А у вас взагалі є дозвільні документи на реалізацію алкогольних товарів?
Зараз приїде хазяїн.
Ні, стривайте, я запитую у вас як покупець, чи є у вас ліцензія на реалізацію алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Ви не маєте права відмовити мені у доступі до цієї інформації. Ця інформація у вас має бути у відкритому доступі. І на вимогу покупця ви маєте її надати. Чи є у вас ліцензія на реалізацію підакцизних товарів? Самі все зрозуміли. Знаєте, як виглядає парадокс? Ось цей кіоск, що знаходиться позаду мене на вулиці Симонова у Довгинцівському районі, відпускає безакцизний алкоголь та тютюн. Ми викликали на місце поліцію, приїхали дільничні інспектори, які намагалися поспілкуватися з продавчиною. Продавчиня спочатку навіть була готова видати частину безакцизного товару. Але після декількох дзвінків, в тому числі продавчині цього кіоску, вона раптово зачинила двері, зачинила віконце і більше на зв'язок не виходить. Варто зауважити, що документи, які підтверджують право на реалізацію тютюнових та алкогольних виробів, жінка нам так і не показала. Тож роботу поліція виконала, ну, відверто кажучи, на 2 з плюсом.
Ну, я понял.
Бутылку, одну, одну.
0,5?
Да. А, не такая. А пластик не.
А що? Ні, нормально, да,
Нема.
Пойдет?
Та я думаю, да, ну що.
Это нормальная, хорошая водка.
Почему вона?
А, все, я понял.
Хлопці.
Наш рейд продовжується, але тепер ми у Тернівському районі виявили точку, де продають горілку з під прилавку. Тримаю в руках реально справжню пляшку з-під горілки, навіть з назвою торгової марки, але немає акцизу. І я вам скажу, що тут навіть видно, як пробку закупорили вручну. Тобто сюди просто налили щось ліве під виглядом горілки і продають це по 50 гривень. Дуже важливий момент. Жіночка, коли відпускала цей товар, сказала, це нормальна водка. Ну, типу, перейматися за якість не варто, але ми переймаємося, викликаємо на місце події поліцію, і нехай поліція вже з'ясовує, що продають під виглядом певної торгової марки. Добрий день.
Доброго.
На лінію 102 надійшла інформація щодо торгівлі товарами без марок акцизного податку. Маєте такі товари?
А оце?
Не знаю, де вони.
Не знаєте?
Ні.
А якщо я вам покажу відео, як ви це віддаєте, от звідтіля, де ви стоїте. І ще й кажете, це хороша водка. Казали ж таке. Вона може і хороша, але ж безакцизна.
Не знаю.
За інформацією від наших підписників, ми об'їхали близько двох десятків торгових точок в усіх районах міста. Цей рейд виявився більше ніж продуктивним. Ми не лише знайшли продавців, які порушують чинне законодавство, але й змогли разом з поліцією вилучити безакцизку у декількох кіосках та крамницях. Та, на жаль, не в усіх районах ми побачили бажання від силовиків співпрацювати з нами у боротьбі з незаконним тютюном та алкоголем. Проте, сподіваюся, це тимчасове явище, і через найвище керівництво Національної поліції України ми зможемо розплющити очі тим, хто працює тут, на місцях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на YouTube канал своїх. Попереду ще багато цікавого.